Люди хочуть проживати яскраві емоції. Але як на цьому заробити? Глобальний ринок живих заходів стрімко зростає. За період з двадцятого по двадцять третій рік він зріс більше ніж на п'ятдесят відсотків, а до дві тисячі тридцятого року очікується, що він досягне хмарних сімсот п'ятдесят чотири мільярда доларів. Незважаючи на популярність цифрових медіа, живі заходи дають унікальний досвід. Емоції, які можна отримати тільки офлайн. Від концерту улюбленого співака, похід на матч або музей мистецтва. Це все задовольняє нашу потребу в реальних емоціях та живому спілкуванні. Люди прагнуть соціальної взаємодії та культурного збагачення. І активно цей тренд підтримує зумерам, які видають перевагу яскравим враженням перед матеріальним збагаченням. Що пропонує проект Life Arts, що залучив один мільйон євро? Цей маркетплейс артистів, де можна замовити шоу або майстер-клас. І особливо цікаво, що ця платформа охоплює ще один сегмент аудиторії і пропонує послуги, адаптовані саме для літніх людей. Створіть подібний український сервіс для нашого ринку. Пропонуйте замовлення будь-яких заходів під ключ. Більше про бізнес-ідеї та тренди дивіться на мене на сторінці. Підписуйтесь.